Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Ми продовжуємо серію легких гайдів по грі Oxygen Not Included. У минулій серії ми з вами розібрались з тим, як вам забезпечити вашу колонію водою, щоб вона не зачахла. У цій серії ми поговоримо з вами про те, як вам здобути для ваших копіянтів їжу. Які різновиди їжі є, яка їжа може тримати ваших копіянтів, коли ваша колонія на межі зникнення, і також яка їжа може забезпечувати сотні і сотні циклів ваших копіянтів поживними калоріями і також настроєм. Перш за все розглянемо початкову їжу. Початковою їжею у грі Oxygen Not Included є поживні батончики. Певна їхня кількість у вас буде у скрині на самому початку гри на будь-якій мапі. Їжа це рахується як огидна, вона буде давати невеличкий дебаф до настрою ваших копіянтів, проте вона дає вісімсот кілокалорій, це означає, що ваші копіянти якусь кількість циклів на такій їжі зможуть протриматись. Першим вашим кроком у грі має бути роздивитись навколо. У нас є вкладка, яку ми можемо використовувати, це мапа фермерства. Якщо ми її вмикаємо, нам показує всі рослини, які наявні на мапі. Окрім того, що ви побачите самі рослини на мапі, ви також побачите прогрес їхнього росту. І крім того, ви зможете зрозуміти, чого їм не вистачає. Припустимо, у нас тут є щетиноцвіт. Як ми бачимо, йому не вистачає освітлення для того, щоб рости. Рослини у диких умовах будуть рости довше, тобто їхній життєвий цикл довший, це означає, що врожай таких рослин ви зможете потенційно збирати набагато довше, ніж якщо ви висадите їх у домашніх умовах. Проте, навіть такі рослини я вам рекомендую не викорчовувати, не викопувати. Натомість вам треба взяти і застосувати на цих рослинах функцію «Зібрати врожай». Відмітивши ось так рослини, ви змусите ваших копіянтів кожного разу, коли ці рослини будуть давати врожай, іти до цих рослин, збирати з них врожай, і таким чином ви будете отримувати небагато, але все ж таки певну кількість їжі. Також на будь-якій мапі ви зможете знайти рослини, які є, так би мовити, одноразовими. Рослини, які не дають по собі насіння, які можна збирати лише один раз, проте великою перевагою їхньої є те, що вони не псуються. В залежності від астероїда, який ви оберете, це будуть різні рослини, зокрема, це може бути болотяне бурячиння, це може бути закопаний гній корінь, це може бути також саджанець льодоягоди і це може бути шестикактус. Всі ці рослинки не можна пересадити, всі ці рослинки один раз лише можна зібрати, проте, якщо ви доручите вашим копіянтам їх зібрати, Ви отримаєте певний врожай, ці рослинки дають певну кількість калорій, але головна їхня перевага у тому, що ви зможете їх зберігати безкінечно. Як бачите, у нас є тринадцять тисяч шістсот кілокалорій гній кореню, і ми зможемо зберігати його безкінечно, тому що гній корінь не псується. Як бачите, це огидна їжа, тобто вона буде давати певний дебаф до моралі ваших копіянтів, проте забезпечуватиме вісімсот кілокалорій і також не псуватиметься. Така сама історія з шестикактусом, така сама історія з болотяним буряком і така сама історія з льодоягодою. Вони всі ростуть на різних мапах, проте ви точно зможете знайти рослинки, які можна просто викопати та й спожити у їжу. Побільше, поки у вас немає, припустимо, сталого джерела їжі, я навіть рекомендував би вам заборонити вашим копіянтам вживати цю їжу. Таким чином вони будуть під'їдати всі ті види їжі, які можуть зіпсуватись. Але, припустимо, гній корінь на астероїді земного типу буде забезпечувати вам такий собі резервний запас калорій. Якщо щось піде не так у вашій колонії, ви будете певні, що десь там лежить п'ятнадцять тисяч двісті кілокалорій у гній корені, який буде зменшувати бойовий дух ваших копіянтів, проте вони зможуть його їсти і не померти з голоду. Якщо ситуація з їжею у вашій колонії надзвичайно сумна, немає ніяких інших джерел, то як екстрений варіант ви можете протриматись якийсь час на поживних брикетах. Вони виготовляються з ґрунту та води, витрачається досить таки немало і одного, і іншого, тому це абсолютно тимчасове рішення. Також це рахується як огидна їжа, вона буде зменшувати бойовий дух копіянтів, але вона не дасть їм загинути. Тобто кілька циклів ви можете, в принципі, на такому протриматись. Якщо ж казати про сталі джерела їжі, то вам точно треба буде побудувати ферму, на якій ви зможете вирощувати централізовано ваші овочі або фрукти. Для цього вам потрібно буде зробити кілька досліджень, вам треба буде дослідити блок ферми або блок гідропонної ферми. Краще послідовно дослідити і одне, і інше. Далі, в залежності від того, які рослини у вас є у розпорядженні, ви можете їх почати вирощувати. Припустимо, ми візьмемо найпростіше, що у нас є. У нас є блок ферми. Ми хочемо їх розташувати ось так. І після того, як ці блоки ферми побудовані, ми можемо взяти і замовити нашим копіянтам висадити тут, припустимо, борошновик. Далі копіювати налаштування і поширити всю схему. Далі, як бачите, наші копіянти висаджують борошновик.
І після того, як вони його удобрять ґрунтом, отже, ґрунт, ґрунт, ґрунт і далі також. Після того, як вони його удобрять ґрунтом, ви побачите на нашій мапі фермерства, що ці рослинки почали рости. Плюс до того ж, враховуючи те, що вони будуть рости у домашніх умовах, їхній життєвий цикл всього лише три цикли. Це означає, що через три цикли ми отримуємо з них врожай. Це найпростіший варіант ферми. Якщо у вас є рослина, яка потребує всього лише удобрення, ви можете її висадити і отримати врожай. Більш складним варіантом ферм є блок гідропонної ферми. Ми можемо його також розташувати там, де у нас є підлога. Власне, я рекомендую вам замінювати підлогу гідропонними фермами, а не будувати додатково над підлогою ферми або гідропонні ферми. Ця гідропонна ферма відрізняється від звичайної ферми, що тут ми будемо висаджувати рослини, які потребують не лише удобрення, або, припустимо, не потребують удобрення, а натомість потребують зрошування. Ось тут ми заплануємо висадити щетиноцвіт, далі знову ж таки копіюємо налаштування та поширимо на всю схему. Але для того, щоб все це запрацювало, нам треба прокласти сюди рідинну трубу. Давайте ось так її візьмемо і прокладемо. Я люблю робити трубу так, щоб вона заходила від основної до кожної клітинки. Так ми будемо бачити чітко розподіл рідини. І так ми також будемо мати можливість, якщо нам треба, якісь окремі клітинки взяти та й відключити. Припустимо, ви вважаєте, що вам не треба на даний момент таку кількість врожаю, ви берете, просто прибираєте ось так підключення труби. І далі, коли вам знову треба великі врожаї, ви просто берете і цю трубу поновлюєте. Це досить таки зручно. Для того, щоб ці рослини почали рости, нам треба буде їх зрошувати. І також нам, припустимо, якщо йдеться про щетиноцвіт, то нам також треба буде забезпечити йому певне освітлення. Давайте поки що подбаємо про зрошування. Нам достатньо всього лише підключити рідинну трубу, і помпа почне поставляти воду до наших рослин. І далі, як бачите, рідина розподіляється, рослини зрошуються, і тепер все, що вони потребують, це освітлення. Ми можемо поставити тут світильник. Чи вистачить у нас одного? Напевно, що вистачить. Ми можемо ось тут поставити світильник, підключити його до електроенергії ось таким чином. І тепер, коли всі умови для цієї рослини забезпечені, знову ж таки дивимось на мапу фермерства, щетиноцвіти у нас почали також рости. І також, оскільки вони ростуть у домашніх умовах, ми знову ж таки отримаємо скорочений життєвий цикл. Це означає, що кожні шість циклів у випадку щетиноцвіта ми будемо з вами тепер отримувати врожай.
Якщо у вас є ось така гідропонна ферма і є рослини, які потребують світла, то окрім світильників ви також зможете використовувати сяйвиків. Скажімо, один та два. І натомість вимкну ось це освітлення. Ми візьмемо ножиці, ми виділимо електросхему і відрубаємо подачу електроенергії. Як бачите, за рахунок того, що у нас тут освітлюють все сяйвики, ми з вами маємо щитиноцвіт, який продовжує рости навіть без витрати електроенергії. Навіть більше, якщо ми ввімкнемо термальну мапу, ми побачимо, що світильник є джерелом тепла, тобто він виробляв би п'ятсот ток за секунду і поступово нагрівав би тут атмосферу. Нам цього не треба, тому ми можемо ось так ферму замінити сяйвиками. Проте є певний нюанс, якщо сяйвики будуть знаходитись в якомусь окремому куточку і не будуть освітлювати всі рослинки, ці рослинки в цей момент не будуть рости. Тобто сяйвики – це дешевше, але натомість світильники – це надійніше. Також щодо потенційного перегріву, який можуть давати світильники, враховуючи те, що, припустимо, щитиноцвіти мають температуру комфорту до тридцяти градусів, якщо ви будете цією трубою пропускати водичку температурою, скажімо, двадцять градусів або близькою до двадцяти, то труба і вода в ній, перш ніж потрапити до щитиноцвітів або до будь-яких інших рослин, будуть трошки охолоджувати середовище ось тут. Таким чином, ви зможете певною мірою нівелювати те, що світильники нагрівають навколишнє середовище. Є багато різноманітних рослин, вони всі потребують певних умов вирощування, зокрема у домашніх умовах. Все це ви можете подивитись у базі даних, обравши конкретну рослинку, тобто побачити, чи вона потребує зрошування, який врожай вона дає, взагалі які умови для того, щоб вона у вас росла нормально, і також які є допоміжні, скажімо так, функції у цієї рослинки. Зокрема, з деякими рослинами контактують і живуть у симбіозі певні тваринки. Тепер давайте поговоримо про тварин. Якщо рослини ви можете вирощувати на фермах, то тварин ви можете вирощувати на ранчо. Для того, щоб створити ранчо, вам треба буде виділити окреме приміщення. Скажімо, ось тут я можу ось так все забудувати. Нам треба буде закрити приміщення, який розмір його обрати, ви можете регулювати самі. Якщо ми подивимось на мапу кімнат, то тут ми побачимо, що якщо ми, припустимо, захочемо створити Стайня. Так, ось вона. Мінімальний розмір дванадцять, максимальний розмір дев'яносто шість. Давайте подивимось, яких розмірів це приміщення. Отже, ми дивимось шістдесят вісім. Це означає, що в принципі ми можемо навіть ось так його продовжити. Гаразд, коли у нас є необхідне приміщення, я зробив його максимальних розмірів. У цій стайні зможе вміститись максимальна кількість тварин. В залежності від мапи вам треба дивитись, які тварини є у вашому доступі. Якщо ми беремо земну мапу, то ми маємо тут таких тваринок, як вилупки. Нам обов'язково треба подивитись їх в енциклопедії, щоб дізнатись, які межі комфорту цієї тваринки і які межі виживання. Межі комфорту означають, що тваринка матиме всі потрібні бафи для того, щоб швидко у неї відбувалась репродукція, і також для того, щоб ніщо не порушувало її настрій. Власне, настрій тваринки впливає на те, як швидко вона знесе яйце, з якого далі ви або можете зробити омлет, це також один з видів їжі, або ви можете залишити яйце, дати йому визріти, і далі з нього з'явиться малеча, яку знову ж таки, годуючи і плекаючи, ви зможете виростити у дорослу особину. Вам важливо дивитись на те, якою є тривалість життя істоти. Вам також важливо дивитись на те, які умови утримання їй потрібні. І також вам важливо дивитись на те, скільки ви будете отримувати м'яса, якщо, припустимо, її вирішите забити, або якщо вона в кінці свого життєвого циклу помре власною смертю. Також вам треба дивитись, чим ви можете годувати цю істоту і яку істота має екскрецію. В залежності від того, чим можна годувати істоту і також скільки м'яса вона буде давати, ну і в принципі інших всіх факторів ви для себе вирішуєте, чи варто взагалі утримувати цих істот. За моїми спостереженнями, якщо ви маєте доступ до таких істот, як вилупки, і хочете піти шляхом годування ваших копіянтів виробами з м'яса, то вам саме цих істот вартує розводити. Загалом також непоганим варіантом буде мулик, проте мулики доступні тільки у D L C Frosty, тому вирішуйте для себе самі, чи будете ви цих істот розводити. Але якщо будете розводити, то вони будуть давати вам феноменальні двадцять дві тисячі кілокалорій. Також непоганим варіантом є бурмишки, проте утримувати цих істот трошечки важче, і також вони харчуються реголітом, який є зазвичай не на всіх астероїдах, і якщо і є, то він знаходиться десь ближче до поверхні. Отже, у вас є ферма, на якій є тваринки, ви їх годуєте, ви їх доглядаєте, вони ростуть, вони зносять яйця, і головне, вони роблять репродукцію собі подібних достатньо швидко для того, щоб ви могли частину їхнього поголів'я підрізати на м'ясо.
Отже, беремо, припустимо, похилого віку у нас тут є вилупок, можливо, ще є. Давайте глянемо. Ні, ні, ні. Ну, гаразд, принаймні один. Отже, ми даємо завдання нашим копіянтам його підрізати. Далі один з копіянтів підхоплює м'ясо і відносить, вкладає його в холодильник. Потім ми можемо на грилі нашому, на нашій робочій станції, яка називається електрогриль, замовити постійне виготовлення шашликів. І також у споживанні ми беремо і забороняємо копіянтам споживати сире м'ясо. Якщо ми подивимось на м'ясо і як його можна обробляти, то ми побачимо, що, припустимо, три тисячі двісті кілокалорій, всього лише підсмаживши п'ятдесят секунд на електрогрилі, можуть перетворитися на шашлик, який буде вже становити чотири тисячі кілокалорій. Плюс до того ж, м'ясо – це огидна їжа, яка дає дебаф до моралі копіянтів, натомість шашлик – це хороша їжа, яка дає плюс три до моралі копіянтів. Така сама історія, припустимо, зі щетиною ягодою. Сама щетина ягода дає тисячу шістсот кілокалорій. Якщо ж ми її підсмажимо на електрогрилі, то ми отримаємо дві тисячі кілокалорій. Дивіться на те, які страви ви можете виготовляти, дивіться на те, які інгредієнти потрібні, і обов'язково переробляйте їжу. Якщо якусь їжу ви можете переробити на робочій станції, то у споживанні обов'язково забороняйте її сирий варіант. Припустимо, замість борошноїду ми виготовляємо маринований борошноїд, який дає більше калорій. Замість м'яса ми виготовляємо шашлик, де він у нас тут є, ще не з'явився, але скоро з'явиться, який знову ж таки дає більше калорій. І також замість щетину ягоди ми виготовляємо хрумку щетину ягоду, яка теж дає більше калорій. Крім того, припустимо, якщо у нас є яйця вилупків. Зараз вилупки відійдуть, ми їх побачимо. Ось, вони знесли яйця. Ми можемо на розбивачі яєць замовити постійне їх розбивання, або, припустимо, дві штуки ми попросимо наших копіянтів розбити. Хтось із копіянтів вирушить забрати яйце, принесе його сюди, на цей розбивач, і далі копіянт, який відповідальний за куховарство, розіб'є його. Після чого ми зможемо замовити виготовлення омлету. Сире яйце має певну кількість калорій, тисячу шістсот, готовий омлет має дві тисячі вісімсот і також вважається кращою їжею, яка дає додатково бойовий дух. Знову ж таки, у споживанні ми беремо і омлет забороняємо. Якщо на мапі, на якій ви граєте, є ось такі чудові рибки, які звуться Пако, то рахуйте, що вам поталанило. Вам треба знайти, де вони є, вам треба взяти ікринку, одну, дві, чим більше, тим краще, і перемістити до водойм, які ви контролюєте. Давайте подивимось, отже, копіянти наші забирають їх і мають віднести ось у цю водойму.
Отже, тепер у вас тут є паку. Певна кількість їх може спокійно обходитись без їжі. Життєвого циклу їм буде вистачати на те, щоб знести одну ікринку, з якої потім з'явиться їхня заміна. Натомість, коли паку будуть гинути від старості, по собі вони будуть залишати філе паку. Давайте я показово накажу нашим копіянтам знову ж таки вколошкати одного паку. Дивимося, що буде відбуватись. Отже, вони його вколошкали і залишилося філе паку, яке вони одразу забрали. Що можна далі зробити з філе паку? Ми знову ж таки заглядаємо у гриль і ми бачимо, що ми можемо приготувати морепродукт. По споживанні ми одразу також забороняємо їсти їм філе паку, і також ми забороняємо їм їсти шашлик. Чому так? Тому що якщо у вас є газова плита, якщо у вас є доступ до природного газу, ви підключили його до газової плити, також ви підключили її до електрики, то ви можете створити таку чудову річ, як рибом'ясо. Воно дає шість тисяч кілокалорій. Давайте дивитися, з яких інгредієнтів воно буде складатись. Я думаю, ви вже здогадались, що одним з них буде приготовлений морепродукт, який дає тисячу шістсот калорій. Морепродукт тисяча шістсот, шашлик чотири тисячі, разом п'ять тисяч шістсот. Але якщо вони зроблять рибом'ясо, то це буде шість тисяч кілокалорій. Також це буде рахуватись як чудова їжа, і також вона буде бустити бойовий дух до неймовірних плюс дванадцяти. Крім того, це рахується як морська дієта, і вона буде допомагати вашим копіянтам позбуватись радіації. Якщо у вас, припустимо, мапа, на якій багато вони хапають випромінення, то така дієта дозволить їм краще почуватись і позбуватись радіації більш ефективно. Взагалі, я завжди, якщо десь на локації є рибки паку, роблю кілька басейнів для них, або якийсь один великий, і навіть не годуючи їх, просто пасивно поступово отримую філе пако, яке ви можете або як приготовлений морепродукт згодовувати вашим копіянтам, або якщо у вас є більш просунута станція для приготування, яка називається газова плита, то можна робити шашлик плюс морепродукт, і у вас буде риба м'яса. Ну і зрештою, найкраща їжа, яку можна виготовити у грі, найкраща по багатьох характеристиках, а не по якості. Це ягідна маса. Чим вона настільки хороша? По-перше, сама по собі ягідна маса має якість хороша, тобто плюс три, також дає бойовий дух плюс вісім. Це вже позитивний момент. По-друге, вона готується з відносно простих інгредієнтів. Вам треба буде зерно морозної пшениці і вам треба буде щетино-ягода.
Зерна морозної пшениці можна знайти в холодних біомах на початковому астероїді. Вони присутні у невеликій кількості, як бачите, ось тут у нас три є. І, здається, це все. Так, тільки три біоми, в яких є зерна морозної пшениці. Проте ви можете її, знову ж таки, вирощувати у домашніх умовах, якщо зробите холодне приміщення і також будете правильно її зрошувати. Поки що просто для потреб нашого гайду я створю певну кількість зерна морозної пшениці. Інакше нам довелося б чекати, поки ми отримаємо врожай. Як бачите, оскільки циклів пройшло ще небагато і вся морозна пшениця росте в диких умовах, то зерна морозної пшениці ми ще далеко не всюди можемо зібрати. Отже, припустимо, у нас є певна кількість зерен морозної пшениці. Ось тут ми їх розташуємо. Морозна пшениця відноситься до кулінарного інгредієнту, її треба окремо виділяти, щоб копіянти поміщували її в холодильник. І далі, після того, як ми маємо зерно морозної пшениці, припустимо, у нас також достатньо щетиноягід. Коли у нас є ці інгредієнти, ми ставимо на постійне виготовлення ягідну масу. Як тільки ми її отримуємо, ми одразу ставимо її під заборону. Ось вона, ягідна маса. Ми її ставимо під заборону, тобто копіянти не будуть її споживати. Чому ми ставимо її під заборону? Ягідна маса має чудові властивості, давайте я вам їх покажу. На відміну від більшості продуктів, вона не псується ніколи. Без холодильника, без стерильного середовища вона буде зберігатися необмежений термін. Це означає, що ви зможете її використовувати як резерв, який у вас завжди є, якщо щось пішло не так. Також ви зможете використовувати ягідну масу як їжу для ваших астронавтів, коли вони вирушають на ракетах кудись щось досліджувати. Якщо у вас є D L C Frosty, то також ягідну масу ви зможете виготовляти з тієї ж самої морозної пшениці і також шкреборіану. Як бачите, і там, і там на виході ви отримаєте чотири тисячі кілокалорій. Надзвичайно класний резервний продукт, якщо ви створите теплицю для морозної пшениці, або якщо ви її будете обережно видобувати у холодних біомах, скажімо, проклавши до неї шлях, так, щоб не пошкодити саму пшеницю, і також відмітивши її як таку, яка підлягає збору врожаю. Ось так, так.
Ось так. Розкривайте біоми і просто фармте в дикому вигляді зерна морозної пшениці. Забороняйте вашим копіянтам споживати ягідну масу, використовуйте її лише для астронавтів і для екстрених випадків. Якщо ж ви зможете створити приміщення, в якому будете в домашніх умовах вирощувати морозну пшеницю, то я вас вітаю, більше ніяка інша їжа у грі Oxygen Not Included вам буде не потрібна. Це були мої способи здобування їжі у грі Oxygen Not Included. Якщо інформація у цьому відео була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Також ви можете підтримати мене гривнею, посилання на Monobank, BuyMeACoffee, а також на те, щоб стати спонсором каналу, ви побачите у описі під відео і також у описі каналу. Дякую всім, хто підтримує. На цьому буду завершувати. Дякую, що дивились. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.